Доброго дня, шановні друзі! Ви на каналі "Правда про брехню", де ми разом з вами викриваємо приховані сенси російської пропаганди, які можуть нам з вами загрожувати та перешкоджають українській перемозі. І сьогодні ми поговоримо про Путіна і штучний інтелект. Чи не правда, таке словосполучення вже звучить смішно? І дійсно те, що ми побачили на міжнародному форумі із штучного інтелекту, який днями проходив у Москві, можна назвати дійсно одним словом посміховисько. І особливо це стосується виступів і промови бункерного диктатора. А як же без нього? Він там і вступну промову робив, він там і різні питання відповідав. І тут постає питання, до чого ж тут пропаганда? Ми все ж таки боремось з пропагандою. Пропаганда полягає в тому, що ця пропагандистська машина в будь-якій авторитарній державі створює певний імідж свого вождя. І цей вождь має бути чи не богом. Він має і в космос літати, і грядки полоти, і на полювання ходити, і книжки писати, і так далі, і так далі. Яскравий приклад декілька подібних до російського автократичних держав, ну, наприклад, Туркменістан. Да? Сумнозвісне Туркменбаши, взагалі там навколо нього створено неймовірний культ особистості. Він там і собак розводить, і пише корисні книжки з різними порадами, він і лікар, він і музикант, він і грає в футбол, він і на коні скаче, тобто він всюди сущий. Те ж саме відбувається і з пропагандою навколо Путіна. Тут він літав на літаку, тут він ходив в походи, тут він вказує про якісь там філософські квінтесенції, тут він історик, ну і звичайно, що він фахівець по штучному інтелекту. А про що ж тут мова і що ж так привернуло нашу увагу? Саме протиріччя в тому, як його цей образ ліпила пропаганда, і саме не те, що протиріччя, а де вона знову ж таки прокололася, вибудовуючи оцей імідж. І це ми скажемо в кінці нашого аналізу, тому що згадаємо один сюжет, який ми вже викривали у нашій програмі. Так от, а тепер про просто декілька меседжів тих, які озвучив на цьому виступі, на цьому форумі Путін. І так. Що стосується розумних міст, говорить бункерний диктатор, то Москва є одним з світових лідерів в цій області, і ми впроваджуємо всі, всі можливості.
Что касается умных городов, то мы действительно в нашей стране внедряем все эти возможности. И Москва является одним из мировых лидеров.
Це було і в минулому році, і в цьому впроваджується.
Это было и в прошлом году, и в этом году движение вперед продолжается.
У нас тут е, відповідні рейтинги національні впроваджуються.
У нас тоже соответствующие рейтинги здесь национальные внедряются.
Москва в них, безумовно, перше місце, потім Санкт-Петербург, Московська область, Екатеринбург, Пермь. У нас це все відслідковується, потім оцінки виносяться.
Москва занимает в основном первое место, потом идет Санкт-Петербург.
Ну, там всередині вони можуть якісь там оцінки виносити, але ми поцікавилися, і є такий міжнародний рейтинг сприйняття штучного інтелекту, тобто те, як країна сприймає штучний інтелект, які інвестиції вона в нього робить, як, наскільки він там розвинений. Так от, Росія не входить там ні в десятку, ні в двадцятку, вона десь приблизно в районі п'ятдесятого місця з усіх країн світу. Звичайно, ні про яке лідерство мова не йде. Ну, це ми про брехню Путіна чергову.
А от цікаво далі. Ви назвали декілька напрямків, це він звертається до фахівців, де застосовується штучний інтелект. Але це не всі. Це, це практично всі області нашого життя. Це і Ж К Х, і транспорт, охорона здоров'я, освіта. Ну, я таки бачу, як таджикські гастарбайтери підмітають щітками вулиці Москви, щітки вже там начинені штучним інтелектом. Да? Це про Ж К Х. Далі він говорить, безумовно, і фахівці це знають, штучний інтелект може допомогти і допомагає у діагностиці, а значить буде допомагати у подальшому лікуванні, попередженні важких наслідків після важких захворювань. Хух, ледь я сказав. Але якщо подивитися по суті, то якщо замінити тут штучний інтелект якимось іншим словом, ну не знаю, якимось там новомодними ліками або новим засобом лікування, то нічого не зміниться. Фактично цей меседж написаний під якусь таку копірочку. Але найцікавіше далі. Ви сказали про нові ліки, говорить Путін. Це теж дуже важливо. І важливо ці всі молекули винаходити. І приємно, що ми зараз можемо нові антибіотики використовувати, бо потрібні напрямки досліджень зростають, зростають винахіди нових матеріалів.
Лучше бы было бы, если бы с помощью искусственного интеллекта нам когда-то вообще пришлось бы, не пришлось, а удалось бы отказаться от антибиотиков.
І тут дуже добре, що за допомогою штучного інтелекту нам би у майбутньому взагалі би довелося відмовитися від антибіотиків. А тепер ключовий момент. Дуже важливо, що ці молекули винаходять.
Очень важно и молекулы эти изобретать.
Про що мова, товаришу Путін? Які молекули? Хто їх винаходить? В світі створюються штучні молекули, але їх не винаходять, які копіюють наші органічні молекули. Наприклад, це зробили в двадцять третьому році науковці з Нідерландів. Да? І таким чином, досліджуючи штучні молекули, вони виявляють різні ознаки органічних молекул. Але молекули ніхто не винаходить, їх просто створюють, створюють із різних матеріалів. І тут, да, штучний інтелект може допомагати, але про винахід молекул – це щось із області марсіанської фантазії, марсіанської науки. Ну а тепер про імідж і про ту вишеньку, яку ми, я згадував на початку нашого з вами сюжету. У своїх викриттях на, на нашому каналі «Правда про брехню» ми якось уже аналізували про те, як Путін відповідав на питання, а чи використовує він у своєму побуті і в роботі інтернет. І він тоді сказав, що так, так, час від часу використовую, щось там набираю, там, коли якийсь запит треба зробити. І демонстрував саме це отак, набира-, показуючи, як він одним пальцем натискає на якісь там кнопочки. І ви хочете сказати, що людина, яка час від часу лише користується інтернетом і натискає на комп'ютер так за допомогою одного, одного пальця, розбирається у якихось там нюансах штучного інтелекту, це смішно. І все, що він говорив, це дійсно виглядає смішно на фоні отого всюдисущого образу, е, такого собі бога а-ля вождя, якого ліпить з нього російська пропаганда. Тут ми можемо констатувати, що російська пропаганда у форматі е, іміджу бункерного диктатора дала великий збій.
Тож, друзі, якщо ви і надалі прагнете бути в курсі таких прихованих сенсів російської пропаганди і таких безглуздих і трошки інколи туповатих меседжів, які вона зараз втулила, залишайтеся з нами. Підписуйтесь на наш канал, ставте дзвіночок, залишайтеся на нашому каналі "Правда про брехню".